Всім привіт! Сьогодні пропоную познайомитися із додатком AR BOOK. Він створений як для вчителів початкової, середньої та старшої школи, так і для дітей та батьків. Користуватися можна з телефону, а також ПК. Я надішлю всі посилання нижче під відео. Зауважте, перед тим, як користуватися AR BOOK, потрібно зареєструватися через ваш Google аккаунт. Це дуже швидко. Також автори нам пропонують матеріали: безкоштовна основа і платна. Безкоштовна – це біленький такий подаруночок, а платна – це вже корона. 23 предмети нам пропонують розробники. Це і географія, хімія, біологія, я досліджую світ, українська мова та інші. Мене цікавить математика. Відкриємо її. Другий клас. А допоможе нам сьогодні чудовий котик розібратися із темою прямокутник та квадрат. Використаю 3D-зображення. Дуже зручно, всі кнопки чисто інтуїтивно працюють.
Доброго дня! Сьогодні ми розпочнемо новий розділ в математиці, який стосується геометричних фігур. Ми розглянемо прямокутник та квадрат, а також дізнаємось, як обчислювати їхні периметри. Давай розпочнемо з прямокутника. Прямокутник – це геометрична фігура.
Можна поставити на паузу, можна додати щось, якщо ви паралельно викладаєте дітям. І всі матеріали зберегти. Цей матеріал у мене вже збережений у бібліотечці. Папка «Матеріали». Всім дякую за увагу і гарного дня!